восьме квітня, шістнадцять тридцять. Ось дивіться, які в нас хмари йдуть з Горішніх Плавнів. Раніше це місто звалося Комсомольськ. Висить веселка, але її тільки трошки замітно і ледь-ледь. Ви, напевно, не побачите, бо я в телефоні не бачу. О, така райдуга. І така широка, але лише чуть-чуть кусочок. Ось бачите, весна йде вовсю. Хмари, вітер звідти, з Горішніх Плавнів. Певно, це гроза прийде до нас, а після грози вже буде тепло. Ось дивіться. Це цибуля, яка була на зиму посаджена. А це часничок. А це ось такий вже бур'янець. Це мокриця. Я читала у Зубицької, вона дуже корисна для шкіри. Їсти, салат з неї робити. От всіляких хвороб. Так що чекаємо на грозу. Гляньте, які хмари. Ой, страшне. Шкода вам не чути грома і не бачите веселку. Так що весна наближається. Зиму пережили. Все буде Україна. Всього найкраще. І так, доповнюю відео. Дивіться, зараз радугу видно. Нашу українську веселку. Бачите? Я вже відео була завершила, а тепер ще вийшла показати вам. Гляньте. Перша весняна веселка. Ось отак. Слава Україні! Бачите, жовто-блакитна. Ну, трошки рожевого, ну тут вже таке. То будемо рахувати, що то промінця сонця. Ось, бачите, веселка. Гляньте, як красиво. Вітер віє, трошки гримить. Ось отака веселка наша. Перша весняна, восьмого квітня. Гляньте, як красиво. Ось отак.
Ось дивіться, пройшло п'ятнадцять хвилин, як я ще одне відео сняла, а це вже третє. Доповнюю до першого. Дивіться, яка веселка. Гляньте, грім гримить так, що хай Бог милує. І крапає дощик. Всіх з першою веселкою. Тепло йде. Якщо зараз буде грім, напевно, буде чути, бо вже крапає дощ. Але, мабуть, десь ще блискавиця грім далеко від нас. Ну що ж, не буду мокнути, чекати розкатів грому. Я думаю, ви мені вірите, що це гроза. Всього найкращого, буде тепло, чекаємо. Слава Україні!